Сьогодні у нас знову розпаковка з Китаю. Йшла вона до мене 24 дні, ціна її 86 центів. Всередині повинні бути жіночі трусики. Замовляв я їх іменно рожевого кольору. Даного клієнта, даного продавця можна було замовити чорні, сірі, рожеві, фіолетові, червоні і білі, але замовив іменно рожеві, тому що вони були самі дешевші, а відповідно в продавця не можна було вказати розміру цих трусиків, тому замовив рожеві, щоб можна було визначити їхній розмір і відповідно вже знати, чи варто їх замовляти на майбутнє. Вони є марковані ось таким картонною рекламкою Сіани. І ось так вони виглядають. Спереду, ззаду є ось такий бант. Нижня частина тут відкрита. Ссылка на даний товар буде в описі. Кого цікавить, замовляйте.